Є новина, друзі. Комплексне завершення війни від Трампа. Причому тут е, Китай, депутати одумались та як спастись Зеленському. Дослухайте е, до кінця. Е, З'явилася стаття в виданні The Hill, які зазначають, що Китаю найвигідніше, щоб війна тривала далі, агресивна Росії проти України, щоб ні росіяни, ні українці не могли перемогти, і щоб просто ця війна тривала, і Євросоюз, і США були зайняті війною, а не Китаєм. Тобто вони готові підкидувати дрова в війну, тобто і зброю, і подвійну техніку, і комплекти оцих дронів, які збираються в Росії, для того, щоб війна е, тривала. І от е, завтра має відбутись е, візит Трампа в Британію, там буде Стармер і буде фон дер Ляєн, ну тобто керівниця Євросоюзу, і будуть вони говорити про завершення війни е, в Україні. Чому? Тому що це комплексне буде завершення війни, і чому взагалі вони зустрічаються? Я думаю, це моя думка, що вони, і Трамп буде тиснути і на Є С, і на Британію, і потім на країни джі сім, щоб оці санкції смертельні вторинні проти росіян були введені всіма одразу. Я про це вже говорив. Якщо їх ввести разом з Євросоюзом, США, з Британією, країнами джі сім, ну, економіка росіян впаде моментально, а Китай десь, як пишуть експерти, може втратити трильйон доларів практично одразу. Ну, тому що в них серйозні е, обіги між росіянами, між Євросоюзом, між США, і ну, йому прийдеться зупинити ці постачання, війна зупиниться, і тоді вся увага переключиться на протидію Китаю і з боку Євросоюзу, і з боку США, і з боку джі сім, хоча США дуже активно працюють зараз проти Китаю. Ця зустріч завтра дуже важлива, якщо вони домовляться, і якщо Путін не піде на зустріч лідерів і припинення війни, то будуть ці вторинні санкції. І якщо вони будуть комплексні, це буде комплексне завершення війни, тому що це просто кінець російській економіці і кінець економіці Китаю, якщо вони реально, ну, не припинять постачання всіх оцих подвійних товарів, а можливо і зброї росіянам. Я думаю, що вони одразу це зроблять, тому що, ну, це просто шалені втрати. Або тоді вони просто будуть протидіяти разом з росіянами всьому світу, ну тоді це вже буде проблема не тільки України, а всього світу. Це значить агресивний Китай і агресивна Росія, які об'єднались проти всіх. Наступне питання. Депутати одумалися. Я сьогодні розповідав, що депутати з фракції «Слуга народу» сімдесят нібито не хочуть голосувати, тому що бояться помсти від антикорупційних органів. І от же заява фракції, що ні, депутати єдині, вони підтримують законопроект Зеленського про повернення незалежності НАБУ та САП. Нащо було його приймати, незрозуміло, так? І в четвер нібито проголосують. Хоча, ну, як Суспільне пише, є частина депутатів, які не будуть голосувати за цей законопроект. І правильно, якщо ви в перший раз голосували проти НАБУ та САП, позбавляючи їх незалежності, не голосуйте. Покажіть себе, ну, на всю країну. Ми вас запам'ятаємо. Ну, я думаю, НАБУ та САП так само.
І те, що вони одумались, це прекрасно і зрозуміло, що в них немає іншого виходу. Чому? Тому що, ну, це, знаєте, це те саме, що підпалити бочку з динамітом, на якій ви сидите. Тому що, ну, країна обурена і контролює кожен крок влади, тому що довіри ні до Зеленського, ні до депутатів, ні до офісу немає. Тепер, що треба зробити Зеленському, щоб спастись? Депутат Железняк, він провів опитування, хто винен в позбавленні незалежності НАБУ та САП, ну і там сімдесят п'ять відсотків Зеленський. Тобто всі люди вважають, що винен Зеленський, який ми там методами не проводили. І він зробив в кінці висновок, що для того, щоб, ну, якось відмитися хоча б трошки Зеленському, тому що там менше людей там винять Єрмака, чи там депутатів, чи там уряд, всі винять Зеленського. То треба, як він сказав, почати реально боротися з корупцією. Ну, по-перше, я думаю, що від, після відновлення незалежності НАБУ та САП почне, ну, реально боротися з корупцією. А для Зеленського, як на мене, це не тільки почати боротися з корупцією. По-перше, треба, ну, прибрати людей, які за це відповідальні. Ну, як там Железняк Єрмака звинувачував, я не знаю, ще когось там іншого. Тобто їх треба звільнити з відповідних е, посад. Тобто, щоб були люди покарані, які приймали участь в цьому всьому, ну, практично е, впровадженні країни до е, диктатури. По-друге, треба повернути всім громадянам їхні права та свободи. Е, взагалі знівелювати тиск на всі медіа, припинити його, розпустити марафон. Ну, тому що як держава може вкладатись в марафон Міндіча? Ну, тому що це Міндіч і його компанія веде марафон, їм держава платить за це гроші. А Міндіч – це людина, ну, якій нібито мають оголосити підозру, партнер Зеленського, та? Ну, більше марафона не має бути, це ж об'єктивні речі. І треба повернути всі права громадян, тому що це, що зараз відбувається, розумієте, Міндіч, він за кордон виїжджає елементарно, і всі інші оці чиновники, їхні там друзі, родичі, вони виїжджають, а прості громадяни не можуть, або можуть виїжджати виключно по відповідним причинам згідно закону. І це робить влада, і це все треба припиняти. Також наступний пункт. Треба припинити категорично порушення прав громадян і з боку Т Ц К, і інших органів правоохоронних, незаконних підозр, санкції, цей інститут вмер взагалі, санкції, йому ніхто не довіряє. Це все треба перебрати, вибачитись перед громадянами, показати, що це все виправлено, ну і тоді, можливо, ну, народ хоча б там на п'ять відсотків почне довіряти Зеленському. Ну, така моя думка, тому що боротьба з корупцією, вона однозначно не допоможе. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.